Молоко без лактози, каші без глютена, шампуні без сульфатів. Поговоримо? Коли я звернулась до технолога з запитом про шампунь, то перше, що я сказала, він, звісно, має бути безсульфатним. Яким же ж було моє здивування, коли вона запитала: ну а чо? Кажу, ну як, вони ж шкідливі. О, Господи. А якщо шкіра голови жирна? Сульфати – це солі сірчаної кислоти, і їх шкідливий вплив на шкіру сильно перебільшений. Якщо що, шампуні Arpix все-таки безсульфатні. Сульфати є різні. Думаю, що ви вже начиталися про лаурилсульфат натрію та лауретсульфат натрію, бо про них пишуть всі. Але ж є інші, менш агресивні і більш м'які. Сульфати утворюють піну і забезпечують швидке видалення бруду і надлишків шкірного сала. А безсульфатні шампуні більш щадні, але і вимивають гірше. Наприклад, якщо ви користуєтесь засобами для стайлінгу, знайте, безсульфатні шампуні їх до кінця не змивають. До речі, коли перукарі або трихологи радять користуватися шампунями без сульфатів, вони підкреслюють, що обов'язково раз на певний період часу ви маєте використати шампунь глибокої очистки. Чому? Тому що він глибоко очищає. А там що? А там сульфати. Якщо у вас жирна шкіра голови, безсульфатні шампуні не ваша тема, вони будуть заслабкі. А от якщо волосся сухе і ламке, то треба обирати саме безсульфатні. Сульфати зустрічаються і допускаються для використання у косметиці для дітей. І для тих, хто зараз почне говорити, що от в Європі ними вже давно не користуються, а для дітей тим більше. Будь ласочка вам, склад шампуня, придбаного мною особисто в мережі Lidl в Україні Євросоюзу. Що ми бачимо? Содіум кокосульфат. Його отримують з кокосової олії, але ж це теж сульфат. Підведемо підсумки. Сульфатні шампуні – це не зло. Користуйтесь, не дякуйте.